У міській раді пройшла чергова пряма телефонна лінія. Мова йшла про пільги та субсидії. На дзвінки громадян відповідала начальник управління праці та соціального захисту населення Дніпропетровської міської ради Вікторія Сенаткіна. Перш за все, чиновниця акцентувала увагу на той момент, яка саме категорія громадян має право на пільгу.
Граница этой э, социальной податковой пильги на сегодняшний день тысяча семьсот десять гривен. Те льготчики, у которых размер пенсии или их совокупного семейного дохода меньше, чем тысяча семьсот десять гривен на одного человека, все льготы, которые были до первого июля этого года, они остаются в полном объеме. Те люди, у которых совокупный семейный доход на одного человека превышает, чем тысяча семьсот десять гривен, они должны обратиться в районное управление труда и соцзащиты и подать декларацию.
Одне із питань, яке було адресовано на пряму лінію, теж стосувалося права на пільгу.
две тысячи сто семьдесят. Вы живете один или у вас есть жена?
Жена.
Жена. У, у жены сколько пенсия?
тысяча восемьсот.
Да, тогда у вас не будет полагаться вам льготы.
А почему?
Вікторія Сенаткіна тут же пояснила, чому.
Вместе совокупный доход у вас две тысячи сто и тысяча восемьсот. Это,
Две тысячи, допустим, да?
да, но это больше, чем тысяча семьсот десять гривен.
Якщо громадяни не потрапляють до пільгової категорії, тоді їм варто зайнятися оформленням субсидії, тим більше, що процедура наразі є максимально спрощена. Серед точок спотикання найчастішою є ситуація, коли в помешканні зареєстрована одна кількість людей, а фактично проживає інша. У таких випадках в управлінні соцзахисту радять виносити такі питання на засідання районних комісій. Для того, щоб одержати позитивну відповідь для отримання субсидії, усі рахунки і на воду, і на газ, і на електроенергію мають бути оформлені на одну особу. Якщо ви ще не підготували документи належним чином, у вас ще є час, бо це можна зробити і після початку опалювального сезону.
При э, наступлении отопительного периода, это, как правило, у нас октябрь месяц, то можно будет назначать субсидию еще на протяжении двух следующих месяцев. То есть, чтобы не было ажиотажа, если отопительный сезон начался с октября, то еще в декабре месяце можно будет назначать субсидию с начала отопительного периода.
Валентина Денисова, Артур Єфімов, Об'єктив, двадцять сьомий канал.